У Запоріжжі близько восьмої вечора десятого серпня пролунали два потужних вибухи. Армія Р Ф вкотре завдала удару по об'єкту цивільної інфраструктури. За інформацією голови Запорізької О В А Юрія Малашка, на місці влучання зайнялася пожежа. Наразі відомо, що внаслідок обстрілу армії Р Ф одна людина загинула, шістнадцять осіб поранено, з них четверо – діти. Руйнувань зазнали сусідні будівлі, зокрема, один освітній заклад. Там повибивало вікна, один медичний заклад і два двоповерхових будинки. Відомо, що росіяни ракетою вдарили по готелю «Рейкарц» Запоріжжя. Там знаходився дитячий табір денного перебування. Він закінчив роботу за годину до обстрілу. Також готель часто використовувався співробітниками О О Н та іншими гуманітарними організаціями, які надають допомогу місцевим мешканцям. За попередніми даними, для атаки ворог використав дві ракети «Іскандер-К». Це крилата ракета із підвищеною дальністю.